І от я вам просто засвідкую за ті чудеса, які відбулися в 24-му році і в 23-му трошки. Наприклад, моя сестра, у мене, нас вісім дітей у сім'ї. У мене сім сестер і один брат. Він зараз військовий на війні з першого дня. От розкажу за нього. Я вночі мене пробудив Дух Святий, я не можу спати весною. Ну, я розумію в дусі, що мені треба молитися, але не завжди хочеться молитися. Може, вам завжди, не знаю, мені не завжди. І от я почала молитися духом, я молилася духом, і потім я відчуваю всередині свого серця, що мені хтось щось буде говорити вдень. Я заснула. І дзвонить телефон, говорить моя сестра Таня: «Зоя, Міша!» Я на такий насторожі, знаєте, Міша, прильот. І от дивіться, що було. У їх був приліт на казарму, там, де вони були, да? Але ніхто, ні один не постраждав. Ніхто. Получилось так, що всі військові відійшли на 600 метрів від отої казарми, від того плацдарму, де вони були. Ви уявляєте, що Бог робить? Потім, ось минулий вівторок, 16 вересня, приїхала моя рідна сестра Наташа, в неї народжений порок серця з дитинства, вона інвалід другої групи. Ну, що таке порок серця? Дирка в серці. Їй було останній час дуже погано, її забрала скора, і в неї зупинило серце. Мені позвонила сестра Таня, вона тут прийняла водне хрещення недавно, і каже: «Молися, бо вона вмирає». Я молилася, я зрозуміла, що по милості Божій вона не вмерла. Ми домовилися у інституті Амосова, що їй зроблять операцію. Вона приїхала вівторок, поїхали на обстеження, звичайно, що обстеження все рівно зроблять. Зібрали ми всі гроші усіх рідних. І її обстежили, і повернули її додому. Не сказали не то, що нема, навіть сліда немає від тої дирки. Вони в понеділок вечором приїхали, вівторок вже поїхали додому. Сестра моя Таня, в неї якийсь там тунельний синдром, там на руки, що воно таке, я не знаю. Їй теж назначили операцію, вона дуже боялася наркозу, бо колись робили операцію, і вона тоді єле відійшла. І я за неї молилася, і, ну, молилась на протязі там 6 місяців, но її Бог повністю зцілив, вона навіть не зрозуміла, коли. Тоді, ось о, літом, поїхала моя рідна сестра в Польщу. Ну, ви знаєте, що в пана треба робити? Вони живуть десь на полі, шибко, шибко, пані, шибко, все шибко, треба робити, збирати цю лохину. В неї опухла рука, опухло плече, вона дзвонить, плаче, тому що там же ж до лікаря не попадеш. Один раз помолилася, все пройшло. Через 2 неділі дзвонить, зуб під коронкою напух. О, зуб, це ж зуб, це тільки до лікаря. Бог зцілив, слава Богу. У травні місяці я поїхала на Західну Україну. Моя племінниця не могла мати дітей 5 років після шлюбу, так? Я завезла їм, купила отут у нашій церкві у магазині Таке слово Ісаїя 40: а ті, хто надію свою покладають на Бога, обновляться в силі. Для того, щоб прийняти плоть чрева, треба сила від Господа. Точно після молитви вона зачала, і в січні вже буде дівчинка.
Я вам скажу, якщо Зою не зупинити, у неї свідоцтв буде до ранку слухати. І я хочу, щоб ви теж, як хочете, приходьте, слухайте, беріть, запрошуйте її на каву, вона вам все научить.